Добре, колегія присутні брати участь на місці, ухвалила завершити перевірку доводів апеляційної скарги та перейти до судової дебатів. Слово надається адвокату Кравченку. Будь ласка, вам надається слово судової дебатів.
Дякую. Шановний суд, шановні присутні, всі мої основні доводи з урахуванням сьогоднішніх викладені в апеляційній скарзі. Я вважаю, що нам, на жаль, не було забезпечено належного рівня правосуддя колегії суддів Октябрського районного суду міста Полтави при розгляді цього кримінального провадження. Воно дійшло до такого логічного завершення лише завдяки укладанню угоди про визнання винуватості одним із обвинувачених, і на підставі цього суд виніс оскаржуване рішення. Без нього там було би досить складна і інша ситуація, я впевнений. Чому, до речі, ми не були ознайомлені з цією угодою, нам її ніхто не демонстрував. Я маю на увазі угоду про визнання винуватості прокурора з обвинуваченим. Але ті посилання в оскарженому вироку, які я побачив, то я з здивуванням помітив, що мій підзахисний став нібито організатором цього особливо тяжкого злочину. Хоча згадки про це ні в підозрі, ні в обвинувальному акті взагалі не було. А чому це було зроблено? Тому що він в іншому випадку не мав права укладати цю угоду. І ось так прокурор підлаштувався, який був у нас Замулка Сергій Анатолійович, під колегію суддів першої інстанції, затвердила цю угоду, підлаштувалася, аби завершити цей судовий розгляд без встановлення дійсних підстав і закриваючи очі на ті, на ті порушення, які були допущені і прокурором, і органами досудового розслідування з самого початку. Вони всі перелічені в мене в апеляційній скарзі. З урахуванням моїх викладених доводів і те, що колегією суддів було взагалі порушений, порушена процедура прийняття рішення в цьому досить складному кримінальному провадженні. Я ще раз акцентую увагу, що не міг, не могла колегія суддів виносити один вирок двом обвинуваченим, один з яких уклав угоду про визнання винуватості, інший не визнає своєї провини. Він став сакральною жертвою. Просто йому дали десять років позбавлення волі, волі лише за те, що він не визнавав з самого початку своєї вини. Да, його примусили визнати. Про це, що Такий срок е, покарання він отримав лише за невизнання своєї вини і за те, що у нього <clears throat> з'явились такі адвокати. Коли був призначений безоплатний адвокат, і він був допитаний з використанням стосовно нього тортур в Гребінківському відділу поліції, вони були лояльні до слідства, навіть переконували визнати свою вину. Я теж на досудовому слідстві раджу клієнтам визнавати свою провину, якщо до них використовують незаконні методи слідства. Потім це вже стає предметом судового розгляду і вивчення і відповідних оцінок. А в даному випадку, ваша честь, даже, даже в оскарженому вироку колегія суддів дозволяє собі такі оціночні поняття, що <clears throat> спочатку визнавав свою вину, а коли змінив адвоката, перестав визнавати, і це нібито е, свідчить про його ухилення від е, відповідальності за вчинений злочин. Це процесуальна позиція, це процесуальне право особи, яка притягається до, до відповідальності. Далі, ну, суд е, вживає такі терміни, як посилається, що нібито потерпілий е, запевнив суд, що він по голосу впізнав як ту особу, яка нібито спілкувалася з ним по телефону. Ну, це, це, це перше, я таке читаю в вироку в, особ, в особливо тяжкому злочині, коли особу засуджують. Дається аналіз того, що гроші нібито е, зберігалися в якомусь невизначеному місці. А у нас законодавство не визначає, якщо видав грошові кошти, які були е, заховані в крісло, то яке це порушення якого законодавства? Теж не зрозуміло. У вироку пише е, колегія суддів, що частина грошей була знайдена в автомобілі, а матеріали кримінального провадження взагалі не містять матеріалів про обшук автомобіля, і так далі, і так далі. Тому, ваша честь, я вважаю, що оскаржуваний вирок не є законним, обґрунтованим, тим більше не є мотивованим. В основі цього вироку лежать неналежні недопустимі докази стосовно, я вважаю, що залишитися в силі в такому вигляді, з такими доказами, він не може, і прошу його скасувати.
Слово надається прокурору.
Шановний суд, <clears throat> в частині того, що м, одним судовим рішенням затверджено угоду і про визнання винуватості між і прокурором, і, с- і цим же вироком, виходить, у нас засуджений. Вважаю, що це дійсно є порушенням е, ста- статті чотириста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України і триста шістдесят дев'ять, і це порушення є істотним, тому я вважаю, що необхідно скасувати вирок, призначити новий розгляд в суді першої інстанції.
Дякую.
Судеб замечательный. Ждем позитивного решения для нас, чтобы молодой человек вышел из-под стражи. Страсти накалены до предела. Даже прокурор согласился с моей позицией, что приговор незаконный. Хотя сначала отрицал и говорил, что законно. Ждем.
Оголошується результативна частина судового рішення. Колегія суддів в оголошеному складі ухвалила апеляційну скаргу захисника адвоката Кравченка на матеріал обвинувачення задовольнити частково вирок Октябрського районного суду міста Полтави двадцять першого грудня дві тисячі двадцятого року щодо скасувати та призначити новий розгляд в суді першої інстанції.
Ну что, какое может быть настроение у адвоката, у защитника в уголовном деле, когда он один обжаловал незаконный приговор, которому дали, по которому клиенту дали реально десять лет лишения свободы, но там приговор просто не то что сова на глобус, я даже не знаю, как это охарактеризовать. И его сегодня отменили. Даже прокурор был вынужден согласиться, что приговор незаконный, а человек три с половиной года сидит под стражей. И теперь отправляется дело на новое рассмотрение. Верьте своего адвоката и не верьте больше никому. Я думаю, что это дело получит очень хорошее продолжение в очень скором будущем.